Новий небезпечний вірус вже на підступах до України. На кордоні вже посилено обробляють автівки та моніторять всі ферми в радіусі десяти кілометрів від кордону. Вірус може знищити тваринництво, якщо його не стримати, а також є небезпечним для людини. А особливо цікаво, що Україні, звідки він насувається, заявляють про те, що він з'явився штучно. Я Микита Гаврилюк і зараз розкажу вам, що робить влада для захисту нас від ящуру, звідки він походить, чим він небезпечний та як передається від тварин до людини. Підпишися та постав лайк, щоби більше людей дізналися цю важливу інформацію. Україна вже почала діяти. На західному кордоні, зокрема на пункті пропуску Лужанка, посилили контроль. Там обробляють транспортні засоби, які прибувають із території Угорщини, дезінфікують взуття і перевіряють документи на тварин та продукти. Особлива увага до приватного транспорту з кормами або м'ясом. За повідомленнями Держпродспоживслужби, на територіях, наближених до Угорщини, ветеринарні інспектори проводять інструктажі для фермерів і перевіряють господарства щодо дотримання елементарних вимог біобезпеки. І це ще не все. Окремі аграрії вже публічно звертаються до уряду з проханням запровадити превентивні зони біоконтролю в прикордонних районах Закарпаття. Поки що лише тимчасово, але ж з можливістю продовження, якщо ситуація погіршиться. Фермерські асоціації закликають вжити профілактичних заходів на західному кордоні вже зараз. Також в Україні вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року офіційно запровадили десятикілометрову карантинну зону контролю навколо пунктів пропуску, через які можуть завозитися тваринницькі продукти. Ця зона передбачає суворий контроль, моніторинг ферм, а також посилену роботу мобільних ветеринарних груп. Але ж звідки взагалі ця халепа взялася? Угорщина офіційно підтвердила, у північно-західній частині країни зафіксували спалах ящуру – високозаразної вірусної хвороби, що уражає свійську та дику худобу. Вона викликає гарячку, виразки у ротовій порожнині та на копитах, швидко поширюється і завдає величезних збитків фермерству. М'ясо інфікованих тварин вживати категорично не можна. Вірус може передаватися людині через контакт або недбалу обробку, хоч і рідко. Це перший такий випадок в Угорщині з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Хворобу виявили на фермах У комітаті Дьор Мошон Шопрон, що біля кордону зі Словаччиною та Австрією. За даними європейських ЗМІ, заражено вже понад три тисячі голів худоби. Влада Угорщини миттєво ввела карантин, заблоковано переміщення тварин, ферми закриті на санітарну обробку, а Європейський Союз вже готує рекомендації для ветеринарних служб у сусідніх країнах. Здавалось би, звичайна епідемія, але в цій історії з'являється несподіваний поворот. Будапешт публічно натякнув: вірус може мати штучне походження. Про це заявив голова апарату прем'єр-міністра Віктора Орбана Гергели Гуяш. За його словами, штам, виявлений в Угорщині, раніше взагалі не циркулював у Європі. Його подібні варіанти раніше знаходили лише в кількох регіонах Азії та Середнього Сходу, зокрема в Ірані, Індії та Пакистані. В Європі він ніколи не фіксувався ні серед свійських тварин, ні серед диких. Міністр сільського господарства прямо заявив, що не відкидає гіпотези навмисного інфікування тварин ззовні. Тобто тепер це вже не просто про ферми, а про безпеку всієї Європи. Або про одну хвору корову-мандрівницю з Ірану. Відкидати нічого не можна. Угорські спецслужби, за даними тамтешніх ЗМІ, вже почали внутрішнє розслідування, хто і як міг занести збудник на територію країни. Науковці тим часом працюють над секвенуванням вірусу, а європейські ветеринарні лабораторії вивчають зразки, щоби зрозуміти, чи дійсно маємо справу з біозброєю або витоком з якогось закритого об'єкта. Хоча деякі експерти припускають і природнє занесення з дикими тваринами або через корм, чи, можливо, необроблене обладнання. Але з огляду на штам, що раніше в Європі не фіксувався, версію про втручання теж ніхто не відкидає. А у соцмережах серед простих громадян шириться ще одна версія про банальну недбалість або корупцію в аграрних і санітарних структурах. Мовляв, порушення правил імпорту, несертифіковані корми чи ігнорування елементарних норм біобезпеки могли відкрити двері для інфекції навіть без жодної змови. На тлі цих заяв в Угорщині посилюють безпеку. Тим часом сусідні країни, зокрема Австрія, Словаччина та Хорватія, вже ввели додаткові пункти санітарного контролю на кордоні та просять фермерів повідомляти про найменші підозри. Пишіть у коментарях, як ви все це бачите. Збіг? Провокація? Нехай ваші думки почують інші. Принц Гаррі зустрівся з українськими ветеранами та виголосив «Слава Україні!». Такого ви ще точно не бачили.
Слава Україні!
Це не був офіційний візит із камерою в обличчя. Це був тихий приїзд із сильним меседжем. Що побачив Гаррі у Львові, кого зустрів і чому залишився вражений, розповідаємо далі. Ну, мають же бути і хороші новини, правда? Мене звати Микита Гаврилюк. Якщо ти вважаєш, що такі моменти варто чути і бачити не тільки у Великобританії, підписуйся і поширюй це відео. десятого квітня герцог Сассекський Гаррі прибув до Львова з неанонсованим візитом. Про це першими повідомили журналісти видання The Telegraph. Як пише OBOZ.UA, Гаррі прибув без офіційних анонсів, без супроводу преси і охорони рівня королівської родини. Його візит до Superhumans Center – це не просто жест підтримки, а глибоко особисте рішення. Центр, який він відвідав, спеціалізується на реабілітації та протезуванні українських поранених захисників і цивільних, а також на психологічній підтримці тих, хто повернувся з війни. Це водночас і клініка, і буквально лабораторія з кібернетики. Найбільше його вразив український дух. Це те, що не покажеш у цифрах та звітах, але дуже яскраво видно на цьому відео.
Я був у багатьох центрах, але жоден з них не має такої атмосфери, як цей. Я хочу нагадати Україні, що світ залишається разом із Україною. А Ігри Нескорених будуть партнерами України і української команди Ігор Нескорених стільки, скільки це буде потрібно. Нам подобається це партнерство. Слава Україні! Героям слава!
Окремо Гаррі зустрівся з Романом Олексієвим, хлопцем, який отримав сорок п'ять відсотків опіків тіла після російської ракетної атаки по Вінниці. У тій трагедії він втратив свою маму. Під час зустрічі Роман поділився своєю історією та шляхом реабілітації. Гаррі слухав уважно і підтримав хлопця, а його батько Ярослав написав після цього: деякі зустрічі лікують більше, ніж ліки. Сьогодні була саме така. Дякуємо за людяність, принце Гаррі.
Було тяжко лікуватися, але після того мені ставало з кожним разом легше. І коли я зробив перші кроки, це було для нас велика сенсація.
Принца супроводжували британські ветерани Invictus Games. Це міжнародні спортивні змагання для військових і ветеранів з інвалідністю, засновані самим Гаррі. У клініці він спілкувався з пацієнтами, лікарями та міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою. Без пафосу і підготовлених промов, просто і щиро. У соцмережах вже розлетілося відео з візиту. Люди приємно вражені. Його присутність сприймають не як протокольну подію, а як сильний людяний жест. А що думаєте ви? Розкажіть нам у коментарях.
Сам Гаррі прокоментував візит просто. Це його перша поїздка до України, але точно не остання. І що для нього було честю приїхати з командою «Інвіктус» і побачити силу та мужність українців на власні очі.
Це мій перший візит в Україну, але точно не останній.
It's my first visit to Ukraine, um, but it certainly won't be the last. And I've seen a lot of different centers, having a purpose-built center where everything is under one roof, where individuals are going through surgery and then in the same building they're being fitted with prosthetics, and then they are sent home, even though most of them don't want to go home, they want to stay here.
Я був у багатьох різних центрах, але мати місце, де все зібрано під одним дахом, справді особливо. Людей оперують, а потім у цьому ж приміщенні підбирають протези, а згодом вони повертаються додому. Хоча дехто зовсім не хоче їхати, вони хочуть залишитися тут, і я розумію, чому.
Ветерани подарували йому шеврон з тризубом, а ще запросили повернутися не як візитера, а як друга. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до таких візитів, і поширюйте це відео. Гадаю, воно точно зможе підняти настрій вашим близьким. Він побив її так, що здавалося, ніби машина її переїхала, кажуть свідки. В лікарні у Чернівцях померла двадцятисемирічна Вікторія Тонечук із села Глибока. Її привезли вже непритомною, з розірваною селезінкою, переломом черепа і крововиливом у мозок. Вона не мала шансів. У цьому випуску розповідаємо подробиці, які шокують. Що саме сталося тієї рокової ночі? Чому у справі фігурують не лише ймовірний злочинець, а й його батьки? І чому, попри страшні факти, офіційне слідство досі вагається із підозрою? Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо тебе теж дратує тиша, коли вбивають, тицяй на кнопку лайка та підписки. Давайте зробимо цю історію гучною. двадцятисемирічна Вікторія Тоненчук із Глибокої померла після побиття. До лікарні її привезли вже непритомною в ніч на шосте квітня. Медики зафіксували множинні травми, перелом черепа, розрив селезінки, крововилив у мозок. За словами головного лікаря Чернівецької обласної клінічної лікарні Олександра Грушка, ці ушкодження були несумісними з життям. Про це повідомляють букви та місцеві чернівецькі ЗМІ. Сенсаційні подробиці того, що могло відбуватися тієї ночі, розповіла подруга загиблої в соцмережах.
Батьки причетні також до злочину. Він її побив, після чого подзвонив до мами з татом і сказав: «Я, здається, її вбив». Його батьки приїхали, загрузили Віку в машину і відвезли її додому, де вони проживали. Поки вони заносили її додому при смерті, до хати прийшов її тато, який цілий день дзвонив їй, але не міг додзвонитися. Він живе недалеко, це все він побачив на свої очі. Тато швидко викликав швидку, і її забрали. Якби не чуйка тата, вони б її залишили помирати з крововиливом у мозок, на це багато часу не треба. А ще це було сплановане побиття, тому що він спеціально вивіз її в поля, де немає людей, щоб не чути було крику і так далі. Він так її побив, що на ній був розірваний весь одяг, страшні забої, ніби її переїхала машина.
Причому раніше його вже звинувачували у побитті Вікторії.
Тож у січні цього року ця історія вже могла завершитися зовсім інакше. Поліція тоді розслідувала справу про побиття тієї ж Віки і навіть передали її до суду. Втім, в останній момент вона відмовилася від обвинувачення і справу закрили без жодних наслідків для нападника. Взагалі, за словами близьких дівчини, юнак від самого початку стосунків проявляв агресію та намагався контролювати Вікторію. Ось що про це каже подруга загиблої Єлизавета.
Я бачила, як він на неї дивиться. Він дійсно її любить. Я не буду говорити, що він її не любить. Він її любить. Але просто біда в тому, що ця любов вже якась хвороблива, да, нездорова. І м, перевірка телефонів, перевірка переписок, надмірне, надмірні ревнощі – це вже нездорово. І в ньому за останній період часу це вже читалося. В моєї племінниці було день народження, і ми святкували його. І Віка теж була присутня на цьому дні народження. Е, і тоді я Віки побачила на обличчі синці. Я її спиталася, типу, що це? Вона мені чітко їй відповіла, що це зробив Юра, вони сварилися, щось там побилися трішки. І тоді вже перша така серйозна розмова була з Вікою стосовно того, ну, типу, що це не ок.
Друзі Вікторії також назвали ім'я її хлопця. Ним виявився Юрій Юркевич, який лише нещодавно закінчив школу. Тим часом у мережі почали ширитись повідомлення, що хлопець утік за кордон, але цю інформацію поліція офіційно спростувала.
Ще якісь версії, можливо, у слідства і інші підозрювані, окрім того?
Ну, на сьогоднішній день у нас, ну, це основна версія, що розглядаємо версію спричинення цим хлопцем тілесних, тілесних ушкоджень.
Є така інформація, що він е, перебуває за кордоном, він виїхав з країни.
Ну, така інформація не відповідає дійсності, оскільки п'ятнадцять хвилин назад він був у приміщенні поліції, з адвокатом проводили слідчі дії з ним.
Поліція зазначає, провадження відкрито за статтею про умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Це особливо тяжкий злочин. Карається строком від шести до десяти років. Правоохоронці вже встановили основну хронологію подій. Від суботи, коли все сталося, до моменту потрапляння Вікторії в реанімацію. Як повідомляють журналісти із посиланням на поліцію, дівчину до лікарні доставили родичі. Імовірним нападником вважають вісімнадцятирічного студента, з яким Вікторія мала стосунки. Поліція підтвердила, що з ним уже проводяться слідчі дії. Однак підозру поки що не вручили. Слідство чекає висновків судмедекспертизи. Поки експерти пишуть висновок, уся країна чекає на справедливість. Після новини про смерть Вікторії Тоненчук під будинком, де мешкає ймовірний нападник, зібрався розлючений натовп. Люди кричали «вбивця» і «ганьба», вимагаючи справедливості.
А в соцмережі тим часом вибух емоцій, публікують старі фото з синцями, пишуть, він бив її вже не вперше. І закликають карати не лише його, а й батьків. Бо саме вони, за словами очевидців, після побиття забрали дівчину і не викликали медиків.
Яка б правда не була, а садюзі вища міра покарання. Це хто виховав такого садиста? Жахіття.
Ключове тут, поки відкривали кримінальне провадження і встановлювали усі обставини, він втік. Відкривайте і встановлюйте далі.
В Чернівецькому промені є інтерв'ю батька цієї загиблої дівчини. Він плаче і каже, що не вірить в правосуддя, що ця сімейка нелюдів відкупляться. Поліція на даний час вбивцю не затримала, і він є лише свідком справи.
Суспільство чекає не на чергову заяву, а на вирок. Бо якщо цього разу знову все заглохне, ми просто офіційно визнаємо: домашнє насильство в Україні – це не злочин, а статистика. Пиши в коментарях, як ти це бачиш, і поширюй, бо якщо це все знову замовчать, наступна історія буде ще страшнішою. Дякую, що подивилися цей випуск разом із нами. Підписуйтесь на наш канал, долучайтеся до нашої спільноти та залишайте свої коментарі. Це допоможе цьому відео набрати більше охоплень і більше людей дізнаються правду.